Вітаю вас, дорогі друзі! Приводом для запису сьогоднішнього відео стало запитання однієї із моїх глядачок, яке вона поставила в коментарі під відео про належність людини до якоїсь однієї конкретної громади. Сформулювала вона його так: чи існують якісь правила відкріплення від однієї громади і прикріплення до іншої громади в разі, коли людина переїжджає з одного населеного пункту в інший? Отож, давайте сьогодні поговоримо про це, і розмова ця буде логічним продовженням минулого відео, в якому, нагадаю, ми говорили про те, що для кращої організації духовного життя все-таки бажано людині бути парафіянкою одного конкретного храму і мати в собі за керівника якогось одного конкретного священника. Якщо ми подивимося з вами в історію християнства, то ще в пору античного християнства ми зустрічаємо згадки про те, що існують спеціальні грамоти, які давалися вірянам при переході з однієї єпархії в іншу. Тобто єпископ однієї місцевості, якщо людина зверталася до громади іншої місцевості за допомогою, наприклад, він давав їй спеціальну грамоту, в якій підтверджував, що ця людина дійсно є православним християнином чи християнкою, перебуває в єдності з Церквою Христовою і просить, звичайно, надавати всіляку допомогу цій людині. Пізніше ми знаємо в історії церкви, коли громади були більш сформовані вже, маю на увазі середні віки, маю на увазі також і той час, коли землі нинішньої України перебували під Російською імперією, на кожній парафії велися списки, метричні книги, велися списки сповідників, хто сповідався, і людям видавалися довідки про те, що вони приступали до таїнства сповіді і причастя. Відповідно, був облік парафіян. Коли ми говоримо про радянську добу, то зрозуміло, що стан справ там докорінним чином відрізнявся, тому що на християн відбувалися регулярні гоніння в тій чи іншій формі, і більшості християн доводилося приховувати свою приналежність до християнської церкви і факт відвідування храму. Кожна парафія мала список так званої двадцятки, тобто осіб, які були засновниками даної парафії. В часи незалежної України фіксованого членства в православних громадах так і не з'явилося. Хоча, на мою особисту думку, це є таким дещо негативним фактором, тому що таке членство з одного боку сприяло б більш усвідомленому відвідуванню людьми храмів, а з іншого боку, воно б унеможливлювало такі маніпуляції, які відбуваються в останні часи в Україні, коли збирається група жителів якогось населеного пункту, вони себе ідентифікують як парафіяни певного храму, проводять збори, приймають певні рішення, що стосується юрисдикційної приналежності, що стосується розпорядження майном. І дуже часто така схема використовується для зміни підлеглості тієї чи іншої парафії. Хоча ті люди, які реально відвідують храм регулярно і складають його основу і в плані богослужіння, і в плані утримання храму, вони лишаються поза цим процесом. Звичайно, коли засновується в Україні нова парафія, то там існує список з мінімум 10 осіб, які вважаються засновниками, і дані їх, звичайно, зберігаються. В сучасному статуті релігійної організації парафії є згадка про те, що має бути список учасників загальних парафіяльних зборів, але на практиці такі списки на багатьох парафіях, на жаль, відсутні. Отож, формально кажучи, якщо людина жила в одному місці, ходила до одного храму, потім переїхала до іншого місця проживання і ходить уже до іншого храму, вона не повинна надавати ніяких документів, що підтверджують факт її хрещення чи факт її належності до православної парафії. Але давайте подивимося на ситуацію з іншого боку, а конкретно з боку іконостасу. Тобто, коли ви заходите в храм, перед вашими очима іконостас, велика стіна з ікон. Але є люди, в яких іконостас знаходиться за спиною, коли вони спілкуються в храмі. Маю на увазі священників. Священник дивиться на парафіян, коли він виходить в певні моменти богослужіння, коли він виголошує проповідь. І має місце такий феномен, що якщо людина відвідує храм один раз, другий, третій, вона стає постійною парафіянкою, вона в храмі займає якесь певне конкретне місце, яке їй зручне більше для кращого сприйняття богослужіння. Якщо ви зайдете в храм, який має таку древню історію і там багато постійних парафіян, ви навіть ризикуєте опинитися в ситуації, коли вам скажуть: ти куди став чи стала, це моє місце. І вам буде розумніше поступитися цим місцем, тому що ніщо не стримує людину, яка прийшла до храму для того, щоб навчитися справжньому смиренню. От, вона обов'язково доб'ється, щоб отримувати смирення і послух, і любов саме на тому місці, до якого вона звикла. Ну, це, звичайно, був жарт. І священник, дивлячись на своїх парафіян, вже звикає до певної розстановки людей у храмі. І ось прийшла нова людина, вона одразу впадає в око. Священник її помічає. Священник до неї, з нею спілкується. І потихеньку вона вливається в колектив. Натомість буває інша ситуація, коли на звичному місці ти не бачиш серед парафіян того обличчя, тої людини, тої особи, до якої ти вже звик, що вона постійно в храмі на богослужінні. І тут у священника виникає Ціла низка думок і питань, що сталося? Можливо, захворіла, можливо, кудись переїхала, можливо, не сподобалось щось в храмі, можливо, образилася, навіть таке буває. І священника це бентежить. Але, як то кажуть, час лікує, проходить якийсь період, і священник просто забуває за цю людину і все. Тому, якщо дивитися вже в такому ракурсі, звичайно, було б краще, і така моя порада, якщо ви прийшли в храм, ви побували на богослужінні, ви поспілкувалися з священником, ви почули його проповіді, ви розумієте, що це те місце, де б ви хотіли молитися регулярно. Будь ласка, підійдіть до священника, представтеся, розкажіть про себе в загальних рисах те, що ви хотіли б розказати. Попросіть у священника благословення відвідувати храм, попросіть у нього молитов, попросіть якоїсь духовної настанови. І священник уже знатиме, хто ви, як з вами спілкуватися, які у вас життєві обставини, і, відповідно, буде певним чином ставитися до вас і так, щоб вам було комфортно, і йому було теж зручно і приємно знати, що він не повинен щось вгадувати чи вигадувати, що він точно знає, хто перед ним, і звідки ця людина, і що ця людина від нього очікує. Разом із тим, якщо ви знаєте, що вам належить переїхати в інше місце, якщо вже визначилися точно, що ви покидаєте це місце проживання, також підійдіть до священника, поспілкуйтеся з ним, поясніть йому, розкажіть, що сталося на ту ступінь, в тій мірі, в якій ви хочете це розказати. Візьміть у нього благословення на дорогу, попросіть у нього молитов. Повірте, що він буде ще довго згадувати вас, знаючи вас і цінуючи ваше ставлення до себе, і буде за вас молитися. Це теж такий в духовному житті важливий фактор, коли за вас хто-небудь молиться. Також, якщо ви відвідуєте храм постійно, у вас є якісь знайомі, у вас є якісь хороші друзі там з'являються. Ви зараз таке часте явище є, ви є членом парафіяльного чату десь в якомусь з меседжерів. Бо так само буде добре з вашого боку подякувати всім за спільну молитву, за спільні якісь дії, попросити усіх молитов, пояснити, що ось так склалися обставини, що ви змушені виїхати в інше місто для того, щоб там жити. Це буде гарно, це буде коректно, це буде по-християнськи по відношенню до священника, до тих людей, з якими ви були разом на одній парафії. І це буде комфортно для вас. Передбачаючи вже деякі коментарі, які там от розказують, що ось і в інших церквах така сама благодать, і там в греків так те ж саме причастя. Звичайно, в інших церквах православних та сама благодать, в греків те саме причастя, ви абсолютно праві. І ви можете просто прийти у храм і просто там поставити свічечку, як ви хочете, любите, помолитись перед якоюсь шанованою іконою чи просто перед будь-якою іконою, побути наодинці з Богом і піти з храму. І ви нікому нічого не винні. Але в такому випадку і вам ніхто нічого не винен. Ви маєте це розуміти. Якщо ви хочете для себе доброго, приязливого ставлення, якоїсь допомоги, якоїсь підтримки, якоїсь спільної участі в духовному житті, то, відповідно, і від вас повинні виходити певні такі кроки, певні дії, про які я вже вам розказав. Отож, дякую вам, дорогі друзі, за перегляд цього відео. Буду радий вашим коментарям, вподобайкам, вашій підписці на мій канал. Бажаю вам всього найкращого у вашому житті. Нехай береже вас Господь.